Діти, послухайте про права дитини в Україні. Конвенцію О О Н з прав дитини – це міжнародний правовий документ, який визначає права дітей. Поважає самого себе і свої права. Людина здатна по-справжньому поважати інших людей та їх права. Дітям доступні такі чотири групи прав. Права на гідне існування, виживання, що включає право на життя і здоров'я, житло, їжу, ім'я, родину, турботу батьків і громадянство. Друга група – права на розвиток, освіту, відпочинок і дозвілля. Третя група – права на захист від приниження, насильства та експлуатації, а також особливі права дітей-інвалідів та сиріт. І четверта група – права на свободу слова, думки та діяльності. Всі діти мають право на любов і піклування. Дитина має право на піклування батьків, родичів та держави. Інтереси дітей є першочерговими. Дитиною вважається людина віком до вісімнадцяти років. Невід'ємне право на життя. Всі діти мають право на відпочинок, дозвілля та участь у культурному та творчому житті. У всіх дітей рівні права незалежно від національності, стати, релігії і політичних переконань. Всі діти мають знати всі свої права. права. Діти мають право на освіту. Всі діти мають право на розвиток талантів. Кожній дитині закладений певний дар. Діти не повинні залучатися до примусової праці. Всі діти право мають на власну думку. Особлива турбота про дітей-сиріт. Всі діти мають право на інформацію, на повноцінне харчування. Усі діти мають право на медичну допомогу. А тепер послухайте, будь ласка, в якій казці нарушені права. Ось перша казочка. В червоній шапочці порушене право на життя і житло. В казочці «Гидке каченя» порушення право на ім'я. Казка про царя Салтана. Діти мають право жити зі своїми батьками, нікому не дозволено їх розлучати. В казці «Дюймовочка» діти мають право на ставлення як до рівних. Три ведмеді в казці порушення права на відпочинок. Лисиця і журавель порушене право на харчування. В казці «Попелюшка» кожна дитина має право на любов і турботу. Дякую вам, любі діти. До побачення!